Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. Навесні природа прокидається від зимового сну. Прилітають птахи, розквітають квіти і починає розквітати найперше дерево – верба. Зацвіла верба, кажуть в народі, прийшла весна. Верба причепурилась та вкрилась вербовими котиками. Вони на дотик такі м'якенькі і пухнасті, наче справжнє хутро котика, тому їх і називають вербові котики. Дивлячись на них, на душі стає відразу тепло та легко. Верба – одне з найулюбленіших дерев у природі. Верба – символ весни, радості та життя. Верба є народним символом нашої країни України. Є таке прислів'я: без верби й калини нема України. Вербу садили на городі, біля річки, ставу. В народі кажуть, де верба, там і вода. Тому і криниці копали там, де верба. Раніше люди брали воду із криниць, біля яких росте верба. Вздовж доріг, понад ставками і річками, біля хат, скрізь вона була прикрасою українського села. Люди завжди шанували вербу. Колись давно вербовими гілочками зупиняли пожежі, розганяли грозові хмари. Вербовою лозиною люди виганяли худобу на пасовище. Із вербових гілочок люди плели тини, кошики, меблі, витесували човни. Верба – символ краси, життя. Вирізана гілочка верби навіть без коріння може прорости в землі. Малята, давайте розглянемо гілочку верби. Верба має тоненький прутик коричневого кольору, на якому є вербовий цвіт білого, сріблястого та золотаво-жовтого кольору. Малята, давайте сьогодні намалюємо вербові котики. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, Гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи сьогодні буде потрібно аркуш паперу синього кольору, вода, серветка, пензлик та фарба жовтого, білого та коричневого кольору. Розпочинаємо свою роботу. Беремо пензлик, вмочаємо його в коричневу фарбу та проводимо прямі лінії зверху донизу або знизу до верху. Це будуть гілочки верби. А тепер будемо малювати вказівним пальчиком. Вмочаємо пальчик у білу фарбу і рівненько примакуємо його до гілочки. Малюємо цвіт верби. Малята, погляньте, мій пальчик ніби вийшов на прогулянку, іде по гілочкам і залишає зліва і справа пухнасті сліди. А зараз візьмемо пензлик, вмочимо його в коричневу фарбу і з'єднаємо кожну бруньку з гілочкою. А тепер візьмемо вушну паличку, вмочимо її в жовту фарбу і домалюємо на котиках золотаво-жовтий цвіт. Малята, погляньте, ось такі вербові котики в мене вийшли. На вербі розквітли котики маленькі, мов весняні діти, ніжні та легенькі. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Діти, ми сьогодні з вами розмовляли про вербу. Верба – це символ України. Тому природу потрібно шанувати, оберігати та любити. До побачення!